Добрий день, вітаю вас всіх. Дуже дякую за надану можливість мені виступити. Велика подяка, по-перше, Збройним силам України за надану нам можливість спілкувати, жити, навчатись, розвивати країну. І мені дуже шкода, що в даному випадку ваше висловлення з приводу те, що у лікарів виключно є обов'язки, а немає прав. Це абсолютно. Неправильно, і я буду вас буду буду казати про те, що абсолютно існує інша сторона цього питання. Отже, я вам пропоную сьогодні дуже коротко, оскільки час у мене обмежений, запропоную вам лекцію щодо захисту вас з точки зору законодавства. Оскільки я працюю адвокатом і саме по медичним справам, і працюю з 2011 року, то Пропоную вам виключно кейси, які вже мною пройдені судові справи, які вже вирішені, і що можу порадити всім медичним працівникам, всім, хто працює. Те, що не забувати про те, що коли у нас людина має обов'язки, вона має і права. Коли вона має права, вона має і обов'язки. Те ж саме стосується наших шановних пацієнтів. У них не тільки є права, у них є обов'язки. І хочу вам сказати, що з початком війни, на превеликий жаль, кількість заяв від наших шановних пацієнтів дуже збільшилась. Для мене це виглядало дуже дивно, але в будь-якому разі я не думала, що така кількість скарг від пацієнтів збільшиться щодо неналежного надання медичної допомоги. До того ж, хочу вам сказати, що всі ці заяви надходять на розслідування всіх справ і потім доходять до суду. Також хочу вас попередити, що останнім часом збільшилась кількість вимагання коштів пацієнтами саме у медичних працівників, і оскільки я працюю саме з організаторами охорони здоров'я лікарями. Практика, те, що коли пацієнт приходить і просить відшкодувати прямо зараз грошима йому кошти за надане неналежне лікування, йому ваше вами чи у вашому медичному закладі, і лікарі готові на все те, те тільки те, щоб забути про це, то це абсолютно неправильна практика. Абсолютно, я я прошу вас завжди приділяти увагу і повертатись до законодавства, до законодавчих норм, які повністю захищають лікаря, повністю дають вам. Діяти в рамках правових норм і не йти на поступки пацієнтів, оскільки це тільки початок, який буде мати наслідки. Звісно, кожна ситуація вона є індивідуальною, кожна ситуація вирішує по-своєму. Я не кажу про те, що у нас немає випадків неналежного здійснення медичними працівниками своїх дій. У нас є такі випадки. У мене є справи, де справа розглядалася відносно трьох лікарів. Представте собі три лікарі, були звинувачені у смерті дитини в медичному закладі. Справа знайшла своє відображення і обвинувальний вирок отримала лікар. Тому в даному випадку я вас просто дуже прошу кожного разу в кожній ситуації приділяти увагу тому, що є. Законодавчі норми, які повністю регулюють вашу діяльність, починаючи від тих і про які я вам наразі скажу від конституції, і завершуючи тим вашими елементарно посадовими? І якщо ми будемо з вами спілкуватися при певних бесідах, при певних навчальних якихось заходах, я вас запитаю, а де ваші посадові інструкції? Я дуже я скільки раз працюю з лікарями, і дуже малий відсоток каже, а вона знаходиться у мене, тому що це перший ваш захист, який ви можете зробити для себе і забезпечити його, коли ваша посадова буде знаходитися у вас, і ваш екземпляр ніколи вже не підробиться, не допишеться, не перепишеться. Більше ніким. Отже, повертаючись до законодавства, я дуже Коротко пройдусь по законодавчим нормам, на які вам треба звернути увагу в будь-якому випадку. Починає з конституції України, яка регуля... регулює про те, що і каже нам про те, що людина і життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканість і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. і кожна людина має невід'ємне право на життя, і це нам говорить про те, що ваша вся діяльність повинна бути направлена на те, щоб пацієнт. Жив, йому надавалась якісна медична допомога і ніяк по іншому. В той же час конституція 20 статті 28 каже нам про право на повагу до. Його гідності, що кожен має, і це говорить і про пацієнта, і про медичного працівника. Тобто, все, що всі позови щодо честі гідності ділової репутації лікаря, у нас такі позови були. Коли лікаря ображають, коли його просто у нас дуже багато випадків ганебної поведінки пацієнтів під час надання медичної допомоги, і лікарі потім відстоюють свої права. Ми маємо такі позови. Будь ласка, ось стаття 28, Вона направлена саме на це. 29, Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. І дана стаття відображається далі в правових нормах, коли ви зі своїми пацієнтами підписуєте інформовані згоди. Ми про це згодом з вами поговоримо. І ніхто не може зазнавати втручання в його і сімейне життя, не допускається поширення інформації. Це ми вже переходимо і маємо співвідношення з нормами, які стосуються, шановні мої лікарської таємниці. Ні одна спеціальність у нас в країні не має такого захисту, як лікарня. Лікар, який має право на лікарську таємницю. І давайте говорити відверто. Хто мене знає, і хто, коли я говорю на своїх лекціях, відверто з лікарями, кажу, скажіть мені, будь ласка, а хто бачив пацієнта, коли він помирав? В операційній хто бачив пацієнта під час медичного втручання? Саме лікарі, і тільки вони зберігають і знають, що відбулось. В чому труднощі розслідування саме медичних справ і е, працювання? У нас дуже мало хто може працювати, не береться за, скажімо так, за захист лікарів, а може працювати в тому, що треба доказати, що робили лікарі, як вони це робили, і який причинно-наслідковий зв'язок між їхніми діями і що сталося. Тобто. Лікарська таємниця це вже ваш захист. Нікому крім пацієнта ви не маєте довіряти інформації, скільки кейсів можливих для розгляду незаконного розголошення лікарської таємниці, коли лікарі самі говорять про те, що їм не треба було це робити, і отримують позови, які потім розглядаються в судах, і на жаль. Вони розглядаються не на користь медичних закладів. Наша улюблена стаття 49, що кожен має право на охорону здоров'я медичну допомогу та медичне страхування. Вона взагалі нам дає певні підстави звернення за медичною допомогою. І не забуваємо також про те, я нагадаю продовж лекції ще що сам факт звернення до медичного закладу вже становить лікарську таємницю, тому шановні, лікарі не говоріть, що ви не маєте захисту і ви не маєте прав. Основи законодавства України про охорону здоров'я, ваш основний закон, де передбачені всі ваші права, обов'язки, права обов'язки пацієнтів, що вам робити, як. Саме судді, коли розглядають справи медичні, вони акцентують увагу саме на цьому закону. Закон 19 листопада дев'яносто другого року. Занотуйте для себе: знайдіть час, якщо ви не будете на заняттях подальшому і не плануєте вивчати право, то даний законодавчий акт є підґрунтям всіх тих підзаконних нормативних актів, які будуються в системі охорони здоров'я. Медичному закладі, який працює, керівник повинен ґрунтуватися і видавати накази саме на підставі основ законодавства України, не порушуючи його. Оскільки саме даний нормативний акт, ви бачите, є своєрідною певною декларацією громадян на охорону здоров'я. Що ж, які ж актуальні питання? саме... Виникають однозначно питання саме з цього закону. Я взяла вам витяги. Ви можете нотувати собі статті для того, щоб потім використати їх, коли ваші пацієнти приходять. У мене дуже багато таких випадків. Вони приходять і говорять лікарю цитати статей. Саме з основ законодавства і у мене був випади, коли справа лікаря вона отримала підозру, їй було вручено підозру вчинення кримінального правопорушення за статтею 140 щодо неналежного здійснення медичної допомоги, коли померла. Людина, і ось вона сказала, що вона не має відношення до цієї справи, оскільки вона не була лікуючим лікарем даного пацієнта. А даний вона була черговим лікарем, і даний пацієнт в неї спостерігався менше доби. Також, шановні мої, це неправильна думка. Так не можна говорити, не можна мислити, оскільки ви бачите, що лікуючим лікарем визнається лікар закладу охорони здоров'я, який провадить господарську діяльність медичної практики як фізична особа і який надає медичну допомогу пацієнта в період його обстеження та лікування. Ось головні головне речення, і на чому Тобто період обстеження не байдуже який час. Це не сімейний лікар, проти якого лікування в той час, коли надається допомога, вона повинна бути якісною і належною. Ви бачите, що обов'язком лікуючого лікаря є своєчасне кваліфіковане обстеження та лікування пацієнта. Пацієнт вправі вимагати заміни лікаря. І головне, за що мені всі лікарі. Вдячні завжди, тому що вони навіть не знають про це, що лікар має право відмовитися від подальшого ведення пацієнта, якщо останній не виконує медичних приписів або правил внутрішнього розпорядку закладу охорони здоров'я, за умови, що це не загрожуватиме життю пацієнта і здоров'ю населення. При цьому лікар вже не буде нести відповідальність за здоров'я особи в разі відмови останні від медичних приписів або порушення пацієнтом встановлення для нього режиму. Отже, ви маєте право відмовлятися. Від лікування пацієнта, як це правильно зробити, як який порядок законодавство, законодавець розв'язав вам руки, і тому медичні заклади повинні для себе прийняти відповідні положення, накази, прописати який порядок відмови, акцентуючи уваги саме на даній статті, яка дозволяє це робити, і ви можете все свободно, спокійно. Діяти на свій захист таких випадків дуже багато. Наприклад, коли пацієнти порушують режим закладу, ображають лікаря. Ми викликаємо патрульну поліцію, яка фіксує, складає протоколи. Потім потім ці пацієнти скаржаться на гарячу лінію міністерства охорони здоров'я і кажуть про те, що їм не було надано медичну допомогу. Але ми надаємо відповідні документи про те, що ці пацієнти. Також це вели, наводимо копії протоколів про адмінправопорушення чи акти, по яким фіксується факт неналежного їхньої поведінки, і отримуємо тоді, скажімо так, належну оцінку своїм діям, а не тільки як пацієнти хочуть бачити і як вони. Можуть думати обов'язок надання медичної інформації. Так звісно, в нас теж з цим питанням дуже велика проблема, тому що коли відмовляємо, коли не відмовляємо, але закон чітко передбачає, що у нас має пацієнт право повне на отримання інформації, яким чином чи то роздруківка, чи то фото, чи то пишеться заява з належними завіреними копіями, то це теж розглядається повністю окремо, якщо б у нас було трошки більше часу, я б вам приділила і сказала, як правильно це робити, але в більшості випадків. Будь ласка, інформація надається ні в якому разі інформація не надається за місцем роботи, коли надсилаються відповідні листи, запити, не третім особам, які не залучені до представництва інтересів. Тому тут треба бути дуже уважними, обережними і слідкувати за тим, яку інформацію і як вона надається. Акцентую увагу стаття 39 основ законодавства. Забороняється вимагати, бачите, та надавати за місцем роботи до навчання інформацію про діагноз та методи лікування пацієнта. Під час воєнного стану нічого не змінилось. Лікарська таємниця, що вам не дозволяється говорити, про що? Це про все, що ви мали бесіду зі своїм пацієнтом, про хворобу, обстеження, оград, результати, інтимні сімейні сторони життя, тобто нічого ви не розголошуєте. І навіть засоби, коли дають наші лікарі інтерв'ю, засоби масової інформації говорять про ті ушкодження, які отримали певні пацієнти, ну це неправильно. Я тільки можу сподіватися, що у них є. Згоди, на які дали пацієнти. Щодо медичного втручання, ми теж не можемо давати, скажімо так, просто так застосовувати. Ви всі підписуєте, вся діагностика підписується відповідними згодами і не застосовуються в нас ризиковані. Якщо це експерименти, ми беремо згоди. Тому медичне втручання обов'язково допускається. Коли воно не може завдати шкоду пацієнту. і ви знаєте, що відмова від медичного втручання це також право, але ви повинні про це розголосити пацієнта. Тільки закінчився розгляд справи вже в апеляційному суді, коли пацієнтка відмовилася від медичного втручання, хоча воно їй було вкрай необхідним. Треба її на госпіталізацію. Лікар зробила направлення, вона відмовлялася. Але із-за того, що вона не, не була, не перебувала на стаціонарному лікуванні, у неї пішло ушкодження здоров'я. Звісно, і за цього вона подала позов до суду, вимагаючи 300 тисяч гривень від лікаря і від лікарні відшкодувати їй завдану шкоду. І в суді ми доказали про те, що їй було надано всю необхідну інформацію. Лікар все зазначила, але це було дуже вкрай важко, тому що вона все заперечувала, знешкоджувала медичну інформацію, знешкоджувала документи. Нам прийшлося проводити експертизу. Тому це велика велика праця але є захист, і ви можете його Застосовувати в своїй діяльності, ось вам стаття 43 щодо згоди на медичне втручання. Ви бачите, що згода інформованого відповідно до статті 32 пацієнта необхідна для застосування методів діагностики, профілактики та лікування. Ви всі, ви всі її підписуєте. У нас на сьогодні у нас пацієнти теж підписують, але дуже багато випадків відмови від підписання, відмови від укладання декларацій. Але допомога надається, йдуть на поступки. Ну потім наші, на жаль, лікарі і медичні заклади отримують те, що позови, що неналежно надана медична допомога, нічого лікарі у нас не зробили. Тому в судах ми доказуємо зовсім інше. Але все залежить від того, як заповнена медична документація чи правильно лікар все зробив. Але не охоплюючись тільки у нас судами, виключно на теренах України, наші пацієнти звертаються і до Європейського суду з прав людини, оскільки суди застосовують практику розгляду справ з застосовуючи конвенцію. Справ людини, тому я вам хочу сказати, що наші пацієнти не зупиняються на цьому, звертаються і ми отримуємо справи вже в європейському суді. Щодо прав пацієнтів, я спеціально вам їх надала в короткому вигляді, оскільки знов таки наголошу, що не маю часу більш детально вам про все розказати, бо обов'язково розкажу, якщо ми будемо спілкуватися під час проведення певних занять. Право на життя, право на вибір лікаря, оскільки від прав пацієнта залежить і ваші права та обов'язки. Ви бачите перед собою і ще право на інформацію про медичне втручання, на таємницю, вибір методів втручання, особисту недоторканість на належну якість медичної допомоги і навіть шкодування шкоди. Дані всі права вони переходять в тому, що Наші медичні заклади повинні їх реалізовувати, не забуваючи про свої права. Отже, коли у нас йде право на належну якість медичної допомоги, ми не повинні забувати, що ми маємо проводити і можемо проводити комісії щодо якості надання допомоги. Наші улюблені клініко експертні комісії, які проводяться. Але знов таки не забуваємо про те, що комісія повинна проводитися, і голова комісії повинен обов'язково слідкувати, щоб не було конфліктів інтересів. Коли у нас завіду... доценти кафедри оцінюють роботу свого завідувача чи інше, це неправильно такого не повинно бути. А в більшості випадків саме висновки клініки експертної комісії ми отримаємо в такому вигляді, на жаль. Тому я вам хочу сказати, що по кожному праву, по кожному обов'язку, про кожному праву лікаря на відмову від пацієнта, є кейси, які повністю говорять нам про те, що лікар, медичний працівник і пацієнт це такі суб'єкти, які можуть працювати в правовому колі, але у нас проблема виключно одна, що наші медичні працівники, наші, скажімо так, керівники закладів охорони здоров'я неналежно приділяють увагу тому, щоб, ну, скажімо так, наша медична спільнота була захищена. Дякую вам за увагу.